Вітаю! Ви дивитесь КОРДОН точка ю а. Як збивають шахеди мобільні вогневі групи прикордонників на південному напрямку? Та чому країни Балтії, Польща та Фінляндія активно зміцнюють східні кордони? Про це далі у програмі. Цих упирів практично не бере звичайна куля. Однак знищити монстра під назвою «Шахед сто тридцять шість» можна. І найкраще з цим упорається калібр дванадцять і сім. Якій зброї віддають перевагу професійні ловці шахедів та чому ніколи не працюють у населених пунктах? Та що знаходять на місці падіння дрона камікадзе? Дивіться у репортажі наших журналістів з південного напрямку, який росіяни атакують безпілотниками найбільше.
Про те, що російський дрон «Камікадзе» вдарив по цьому житловому будинку в Одесі ще всередині січня. Рятувальники й досі розбирають тут завали, і з кожним тижнем схожих точок на карті міста стає все більше. Загалом же російські шахеди б'ють по мирним українським містам другий рік. Відтак, щоб посилити П П О і протидіяти цій загрозі більш ефективно, українські сили оборони створили велику кількість мобільних вогневих груп. Значна частина з цих груп складається якраз з українських прикордонників. Тож сьогодні ми покажемо, як на півдні країни виглядають робочі будні ловців шахедів. Це його тут так розкидало, да?
Да, безпосереднє місце детонування збитого шахіда. Як бачимо, дуже багато уламків ще осталося. Ну і деякі забрали для, з метою підтвердження. Плюс-мінус ми розуміємо, який він буде йти район. Виїжджаємо і, не знаю, там просто там водію кажу, давай тут право в поле. Ми стаємо і так от він виходить на нас зверху, ми його засвічуємо.
Вот над нами!
Ну, було дуже швидко, там секунд десять, коли він пролітав. Вже з останніх патронів ти такий дострілюєш, розвертаєшся і за спиною такий гриб там в радіусі метрів п'ятдесят вогню. Всі такі, шахід збитий. І всі там ура!
А це, я так розумію, якраз вже місце, де він падав.
Да, де детонував. Тут можна навіть по уламках побачити плюс-мінус вибуховий гриб. Там такого вогню був, ну, радіусом метрів двадцять.
Менший калібр, вони мало ефективні. Від дванадцяти і сім і вище це нормальний калібр, який нанесе пошкодження безпілотнику, що він не зможе далі летіти. Якщо не пошкоджена топливна система, двигун, не здетонував або операційна система, ну, тобі, тобі ж мозги його, він буде летіти далі. Він буде дирявий повністю, але він долетить. А дванадцять і сім після влучання, взагалі, якщо влучити по ньому е, трасуючим, або, ну, М Д З, моментально детонуючий заряд, то це наносить йому шкоду, з якою він далі вже не полетить. На рахунку цього кулемета не менше дванадцяти шахедів. І всі історії вони такі, цей, запам'ятовуючі, але в основному це коли вони там з села виходять, допустимо, ми в населених пунктах не ведемо вогонь для збереження цивільного населення, щоб він, не дай Бог, над селом не впав. Ми його вивели за село, він йшов там низенько над лінію передач. Ми не очікували з, з того місця, звідки він вийшов, і, можна сказати, з, з переляку його лупанули, і він зірвався дуже, дуже близько біля нас. Шахід зайшов через і йде вглуб материка.
Мобільна вогнева група прикордонників отримала інформацію про пуски шахедів. А зараз мчимо на точку, звідки працювати буде найбільш ефективно і комфортно. А, часу зовсім небагато. До моменту, коли шахед перебуватиме в зоні досяжності, залишається двадцять хвилин. Треба ще а, доїхати, а, налаштувати техніку, працювати хлопці будуть з крупнокаліберного кулемета. Відтак, з моменту виявлення цілі, для того, щоб навестись, відпрацювати, буде зовсім невеличкий проміжок часу в районі п'ятнадцяти-двадцяти секунд, тому шансу на помилку немає. Ми почуємо його чи побачимо, як це відбувається зазвичай.
Ми спочатку почуємо від передових наших постів про його проходження за звуком по ефіру. Далі будемо бачити, як працюють попередні групи, і намагатися його збити, і будемо вже від цього зміщати своє місце знаходження. Далі ми мобільний за счет, за рахунок пікапа. Кулеметник залишається на кузові, остальні переїжджають і ведемо охоту. Полювання на шахід. Пішли трасера. Работає за ушко. Насипають, дивіться, прямо на нас іде.
Відпрацювали по баражуючому боєприпасу «Шахід сто тридцять шість» або «Герань два». Попадання були, але збиття не підтвердилося.
Е, зараз з'явилася інформація про те, що вони їх почали фарбувати в чорний колір. Наскільки це ускладнило роботу?
Чесно, не сильно ускладнило. Е, були випадки, коли ми чорні шахіди, да, засвічували прожектором.
Чому?
Його прекрасно видно, так як і сірий.
Найбільша складність – це саме зловити його, тому що, наприклад, якщо погода хороша, то звук від шахеда, і він насправді, коли підлітає, йде невелика різниця. Наприклад, як погода зараз вітряна, він може летіти десь там, а по звуку він буде доноситись вже позаду. Тобто це треба швидко дуже знайти його. На саму, ну, сам пристрій він не складний, це звичайний прожектор. Якщо посвітити догори, ось так, то тут, ну, немов метрів двісті, там, триста, але насправді він відбиває майже до кілометра, якщо посвітити напряму. І ось такими рухами шахед знаходиться. Коли ціль знаходиться, вона просто ведеться. А далі вже наша вогнева група відпрацьовує по ньому.
А у вас була якась конкретна ваша причина, чому ви зважили, ну, і коли ви приймали рішення про те, щоб долучитись до Сил оборони?
Да не було ніякої причини. Прийшла війна, все, це моя країна, це моя земля. Тут живуть мої батьки, тут моя сім'я, тут мій будинок. То я вважаю, що це стандартна опція. Так, да, складно, бо з донькою були близькі, ми дуже багато часу проводили разом. Я і вона на мені була, бо в садок, я її водив в садка, я забирав там. Донька пішла вже в другий клас, я ні в перший клас, ні на першому дзвонику, ні на останньому не був. Два роки. Пообіцяв, що після війни ми з нею поїдемо в Діснейленд. Вона жде, коли війна закінчиться. Ми поїхали в Париж.
Країни Балтії, Польща та Фінляндія укріплюють східні кордони. Фортифікаційні споруди, залізобетонні бункери та навіть зуби дракона. Все для того, аби убезпечити себе від можливого нападу Росії та Білорусі. Спровокована останніми раніше міграційна криза вже змусила європейців вкласти мільярди у системи загороджень. Тепер на черзі захист на випадок вторгнення. Про це у нашому сюжеті.
Як відомо, у відчинені двері ворог не вламується, він туди просто заходить. Це масштабне будівництво двохсоткілометрового паркану на кордоні з Білоруссю Польща розпочала ще дві тисячі двадцять першого року. Тоді до Євросоюзу проривались тисячі нелегалів. Спровокована режимом Лукашенка міграційна криза стала для Варшави серйозною загрозою. На проект під назвою «Електронний паркан» пішло п'ятдесят тисяч тонн сталі та близько чотирьохсот мільйонів євро. Свою ефективність він показав дуже швидко. Минулого року на білоруській ділянці зафіксовано двадцять шість тисяч марних спроб подолати систему. Надихнувшись результатами, поляки взялись зводити схожий бар'єр на межі з Калінінградською областю. Причина відома. Кремль вже не раз погрожував радикальними діями саме на цьому напрямку. Не відстає і Литва. п'ятсот два кілометри захисного муру, закриття частини пунктів пропуску та суттєві обмеження для росіян з білорусами видаються литовцям не надто високою ціною. Бо вони ж добре пам'ятають танки на вулицях Вільнюса тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Агресивна політика Москви вплинула і на систему безпеки Фінляндії. Минулого року парламент країни ухвалив закон про зміцнення кордону з Росією. Війна в Україні зробила це питання невідкладним, заявили законодавці тепер вже повноправного члена НАТО.
Протяжність кордону з Росією тисяча триста сорок кілометрів, тож у першу чергу ми будуємо бар'єр на найбільш доступних ділянках.
Наразі, зважаючи на зростання напруги між державами та збільшення потоку мігрантів, Фінляндія тимчасово закрила всі пункти пропуску на східному кордоні. Про завершення будівництва першої черги власного паркану вже оголосила Естонія. На черзі Латвія, яка, до речі, планує встановити на східному кордоні протитанкові міни та зуби дракона. Гібридна російська загроза спонукала до більш активних дій Північно-Атлантичний альянс. Наразі у Європі тривають найпотужніші з часів холодної війни навчання НАТО «Непохитний захисник дві тисячі двадцять чотири». Майже дев'яносто тисяч військових з усіх країн блоку та Швеції відпрацьовують швидке розгортання сил для оборони Європи. До маневрів залучено п'ятдесят кораблів, вісімдесят одиниць авіації, сто тридцять три танки та понад п'ятсот бойових машин піхоти. За сценарієм, напад на територію союзників приводить у дію статтю п'яту договору НАТО про колективну оборону.
Те, що сьогодні, через майже вісімдесят років після завершення Другої світової у Європі знову зводять мури, факт тривожний. Але це реальність, аби не дати ворогу шансів зайти у відчинені двері.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.